Всім е, добрий вечір. Е, сьогодні о двадцять другій нуль нуль я би хотів вийти е, в прямий ефір на одній зі сторінок TikTok. Я не знаю, вже, мабуть, на сотій, тому що е, стільки, скільки мені сторінок за півтора року війни знищили назавжди, я вже збився зі счету, але більше двадцяти штук. І тим не менше, суспільство шукає зі мною відео, шукає мої сторінки по хештегам Оскер, і е, люди підписуються. Поки не знесли ще одну сторінку, в якій п'ять тисяч підписників, е, я би дуже хотів би сьогодні скористатись цим моментом, цією можливістю. Я намагаюся, де тільки можна, пробиватися е, в ефірах, в соціальних мережах, як би їх не блокували, е, для спілкування з суспільством і для донесення своєї інформації, своєї правди, своїх фактів, своїх доказів е, людям, які хочуть знати правду, вміють аналізувати і робити висновки. TikTok називається Оскер вісімнадцять нуль сім. Я в описі цього відео в Ютубі обов'язково залишу ссылку. Тема сьогоднішнього ефіру буде результат круглого столу, який відбувся сьогодні за участі дуже багатьох громадських, волонтерських, підприємницьких організацій і е, ЗМІ закордонного. На жаль, не нашого, не українського, не продажного. Тому інформація буде подана об'єктивно, а не так, як нас сьогодні вміють подавати «Українська правда», «Лівий берег» і всі інші продажні журналюки. Результатом круглого столу буде підписання меморандуму про співпрацю. Також я сьогодні хочу поговорити про декілька ще фактів і корупції, і злочинів, і фінансових пірамід, які е, я познаходив ще. Е, поговоримо сьогодні про Чернігів обов'язково. Е, поговоримо сьогодні про відео, яке вийшло з нашими полоненими, де хлопці е, розповідають, хто вони, звідки, з яких бригад. І проговоримо сьогодні деякі інші кадрові, фінансові, корупційні, військові питання. І питання, які стосуються міжнародного суспільства і подальшої співпраці міжнародного суспільства з нашою державою Україною, і як готове світове суспільство продовжувати чи не продовжувати допомагати Україні, але так, щоб допомога доходила на передову до військових, до переселенців, до пострадавших, до тих, кому вона адресувалася. І щоб цих людей потім не забирали цю допомогу держава через суди. Одним словом, питань буде дуже багато. І від вас я також сьогодні в прямому ефірі чекаю запитання, на які готовий дати відповідь, якщо я зможу це зробити.
Сьогодні о двадцять другій годині зустрічаємося в Тіктокі, а потім це відео збережеться і я його залью в YouTube, в Facebook і в Telegram канал свій, і в Instagram, який я поновив, незважаючи на те, що Українська Правда накидала скарг і тимчасово заблокувала мені Instagram. Ось така у нас в Україні демократія. Чи готовий я з нею жити? Ні. Я думаю, ви теж. Чи є з цього вихід? Є. Надія є і вихід є. Всім дякую, всім до зустрічі о двадцять другій годині в Тіктокі.